В моїй країні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о четвертій годині.
Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танки колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади.
Сьогодні Україна в вогні, сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері й жінки своїх синів і чоловіків додому.
Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як голови кладете за ідеї.
У нас на фронті рідних теж багато: і тато, і дідусь, і братик, і сестра.
Ми хочемо від всього серця спасибі вам сказати. Ми перед вами у вічному боргу.
Борониш ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято. Тобою я дуже пишаюсь, мій тато.
Мій любий дідусю, ти службу несеш. Я знаю, мене від біди ти спасеш.
Мене вбережеш ти від зла і тривог, бо вмілий і вправний, ти майже як Бог.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Чекаю тебе й тополька, й калина, і сині озерця, й тендітний ручай.
Зі святом і з Днем Збройних сил України! Ти свято це вольне гідно зустрічай!
Слава Україні!